Його ім'ям названа мала планета. У шістдесяті він був найпопулярнішим письменником Радянського Союзу, а сьогодні Костянтина Паустовського вже немає на мапі Одеси. Та коли ж він став небажаним у нашій топоніміці? Чому його ледве не розстріляли, а потім нагородили одним із найвищих орденів? Та як так сталося, що одному й тому ж Паустовському цар Микола Другий тиснув руку, а світова ікона Марлен Дітріх ставала на коліна? Поїхали розбиратись. У багатьох одеситів на слуху була вулиця Паустовського, що на Котовського. Дехто продовжує думати, що він і сам був одеситом. Але давайте за порядком. Він народився у Москві, але дитинство та юність провів у Києві. В його роду були українці, поляки, росіяни та навіть турки. У родині любили згадувати легенду про віддалену спорідненість із гетьманом Сагайдачним. Однак зазначали, що гетьманське походження то красиво звучить, але насправді предки були простими хліборобами. Костянтин навчався у першій київській гімназії. Багато часу проводив у дідовому маєтку в селищі Городище біля Білої церкви. У чотирнадцять, коли його родина розпалась, юнаку довелось різко подорослішати. Батько посварився з керівництвом, загруз у боргах і зрештою зник. Сім'я продавала речі з дому, аби якось звести кінці з кінцями, а сам Костянтин був вимушений заробляти репетиторством. Попри чималі труднощі, він все ж таки завершив гімназію та надрукував своє перше оповідання «На воді». І тут цікавий факт. Його останні роки навчання припали на сторіччя гімназії. І з нагоди цього свята до неї завітав сам Микола Другий. Під час візиту він потиснув руку хлопцю з шеренги, який стояв найближче. Це був Костянтин. Окрім особистої значущості, це рукостискання ні на що не вплинуло. Попереду була університетська освіта, але Перша світова війна зруйнувала всі плани. Ким йому тільки не довелось працювати – водієм трамвая, санітаром на фронтовому поїзді та робочим на заводі. Тоді він писав: «Я вперше відчув себе росіянином до останньої жилки». Особистою трагедією стала звістка з фронту про смерть обох братів. До речі, а чи знали ви, що і самого Паустовського ледь не вбили в той самий час? Це було після жовтневого перевороту, коли Москва перетворилась на поле бою. На вулицях зійшлися бійці Білої гвардії та більшовики. Серед добровольців було чимало студентів, вони навіть на якийсь час зайняли Кремль, але після артобстрілів капітулювали. І тоді почалась зачистка. Костянтин Паустовський у ті роки був звичайним студентом. Жив він у будинку біля епіцентру найзапекліших сутичок між добровольцями та червоними.
Коли більшовики зайшли до його квартири, на Паустовському була проста студентська тужурка, і цього вистачило, щоб звинувачити його у причетності до боїв. Костянтина вивели у двір та поставили до стінки. Врятував лише випадок. Серед червоноармійців був знайомий, який підтвердив, що хлопець не воював. Після цього Паустовський приїхав в Україну, де служив у лавах війська Скоропадського проти Петлюри. Згодом змінилось керівництво, і він приєднався до Червоної армії. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Костянтин перебрався до Одеси, де прожив три роки. Тут він працював у місцевих газетах. Коли у місто увійшла Червона армія, влаштувався в Одеський продовольчий комітет, а згодом у газету «Моряк». Саме в Одесі Паустовський зблизився з відомими літераторами Ісааком Бабелем, Едуардом Багрицьким, Іллею Ільфом та іншими. І саме Бабель став його першим наставником, який вчив безщадно коротити тексти. До речі, ось тут розповідала про Бабеля і те, чому Одеса викреслила автора з топоніміки вулиць. У пам'ять про одеську діяльність Паустовського у місті лишилось багато згадок про письменника. Так, на вулиці Чорноморській, шість є музей його імені, а у сусідньому будинку, де письменник колись мешкав, встановили меморіальну дошку. Цікаво, що дві тисячі десятого року в саду літературного музею з'явився незвичайний пам'ятник Паустовському у вигляді сфінкса. А вже за два роки ще один монумент возвели у Санжейці під Одесою. Згодом вся діяльність Паустовського перейшла до Москви. Цей період дуже показовий. Паустовський став людиною радянської преси, яка формувала образи своїх і ворогів. У тридцяті він активно працював у журналістиці, був кореспондентом «Правди», головного рупора радянської пропаганди. Однак з початком Другої світової війни Костянтин Паустовський поїхав на південь працювати воєнним кореспондентом. Півтора місяці він бачив війну зблизька – окопи, тривоги та смерть поруч. А потім його разом із родиною евакуювали в Алмату, щоб писати нову п'єсу для столичного театру. У тридцять дев'ятому його нагородили орденом Трудового Червоного прапора за видатні досягнення у розвитку радянської літератури. Додивіться до кінця, аби дізнатись про зв'язок автора з Марлен Дітрих, а ми поки перейдемо до творчості Паустовського. Вона дійсно відображала радянську ідеологію. Однак Костянтин все ж запам'ятався зразком пейзажної прози. Водночас за своє життя він став свідком двох революцій та трьох воєн. Усе це неминуче відобразилось в його записах. В автобіографічній повісті про життя він ніби мимохідь із легкою меланхолією згадує про розстріли, голод і щоденні нестатки. З усім тим, він також писав про Леніна, Горького та Блюхера. Попри це, саме Паустовський відкрито підтримував шістдесятників та виступав за свободу літератури.
М'який протест письменника став більш радикальним вже під кінець життя. Він покинув Москву та оселився в Тарусі на берегах Оки. Там він заснував власну газету. На її сторінках друкували матеріали про письменників, яких не схвалювала радянська влада, а також твори молодих авторів, що не проходили цензуру, наприклад, Окуджави. Але коли таруські сторінки помітили місцеві чиновники, увесь невикуплений наклад газети вилучили і знищили. Сам Паустовський не був партійним діячем, не входив у жодні політичні органи і ніколи не підтримував звернень, де засуджували його колег за антирадянські погляди. Він був серед двадцяти п'яти письменників, які підписали листа до генсека Леоніда Брежнєва з протестом проти реабілітації Йосипа Сталіна. А ось тут я хочу додати все ж більше характеристик щодо його натури, аби образ був завершеним. Цей чоловік був сором'язливим, особливо з жінками, і хоча за його спиною три шлюби, він неабияк соромився уваги, але саме йому доля підготувала щедрий подарунок на згадку. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. У Москві виступає легендарний секс-символ Марлен Дитріх. На концерті вона раптом каже: «Мій улюблений твір – телеграма Паустовського». І тут хтось вигукує: «Паустовський в залі». Зала вибухає оплесками, усі кидаються до авансцени, забувши навіть про Марлен. Вона стоїть розгублена та не розуміє, що відбувається. І тоді Паустовський вирішує вийти на сцену, хоча майже не бачив і ледве рухався після інфаркту. За згадками, він хотів поцілувати їй руку, але не зміг нахилитись. І тоді Дітрих сама спустилась перед ним на коліна. Наступного дня вона надіслала йому фотографії з автографами, а він їй свої книжки. Більше вони не зустрічались, але ці кадри запам'ятались всім та надовго. Є трохи інша версія, але суть одна: така бажана та неймовірна жінка вклонилась перед улюбленим митцем, проявивши найвищу вдячність. Ну а зараз про Україну. І ніби біографія Паустовського не має кричущих випадків, і час від часу присутня боротьба всередині системи, і все ж у його уявленні Україна залишалась другорядною, провінціальною частиною імперії. Людина з козацьким корінням та родинними легендами про Сагайдачного дивилась на Україну зверхньо. І це не просто погляд, а типова імперська оптика, яку поділяли й інші письменники його кола. Паустовський часто принижував український рух. У спогадах він висміював український театр, де, за його словами, все виглядало провінційно. Його дратувала сама ідея української державності. Скоропадський здавався йому липовим гетьманом, Петлюра – сентиментальним невдахою, а Винниченко – неврастеніком. Ось як Паустовський описав революційні події у повісті про життя. Він згадував гетьманів у дідівських жупанах, ганьбу москалів, боротьбу з російськими вивісками на крамницях, надії на допомогу Заходу.
Київ Скоропадського і Петлюри він описував як незграбний провінційний спектакль, що нагадував трагічний водевіль. Паустовський мав українське та польське коріння, але сам вважав себе росіянином. Київ його дитинства – це місто з портретами Пушкіна у квартирах, виставами Островського на сцені та захопленням Некрасовим і Чеховим. Він кепкував із того, що у часи директорії гайдамаки в Києві знімали російські вивіски і замальовували їх українськими. Сам Київ у його уявленні був провінцією, а от Москва – справжньою столицею. Саме через сукупність цих факторів вулиця з його іменем не відповідає новій реальності. Замість цього тепер вона прославляє тих, хто доводить протилежне – ми не провінція, а вільна держава. До речі, ось тут розповідала про вулицю добровольців, які стали на заміну маршала Леоніда Говорова. Тисніть, аби почути повну історію. двадцять восьма окрема механізована бригада. Це воїни, які завжди були там, де найважче. Ще від дві тисячі чотирнадцятого року вони воювали на Донеччині, прикривали кордон біля Маринівки, тримали оборону під Іловайськом, билися за Мар'їнку і Красногорівку та захищали Донецький аеропорт. Їхній шлях – це постійна передова, постійний бій. дві тисячі дев'ятнадцятого року бригаді дали почесне ім'я лицарів зимового походу. Символічно, бо так само, як і герої У Ен Ер сто років тому, ці воїни доводять, незалежність не дається легко, її виборюють у найважчих умовах. Коли почалось повномасштабне вторгнення, лицарі першими стали на захист півдня. Ворог намагався висадити десант під Коблевим, але все закінчилось провалом. Росіяни відступили, лишивши втрати, а ще двох диверсантів наші хлопці взяли прямо в селі. Потім були бої за Миколаївщину, Посад Покровське та Олександрівку. У березні двадцять другого саме вони зупинили російський наступ на Вознесенськ. Це був критичний момент. Міст через Південний Буг та стратегічна АЕС могли опинитись в руках ворога, але бригада встояла, а підбита техніка та розгромлені окупанти залишились на полі бою. А восени настав їхній зоряний час. У листопаді двадцять восьма бригада серед перших увійшла до звільненого Херсона. Для всієї країни це була мить надії. Український прапор знову замайорів там, де росіяни обіцяли назавжди, але з квітами там зустрічали не росіян, а наших героїв. Також бійці тривалий час воювали на найгарячішому напрямку під Бахмутом. Там вони штурмували позицію «Басейн», звідки вибили ворога і змусили десятки окупантів тікати або здаватись. Там же вони йшли вперед під шквальним вогнем та довели, що неможливого для них не існує. Шукаєте більше історій сучасних героїв? Ось тут розповідала про Артура Савельєва, іменем якого назвали колишню вулицю Черняховського. Переходьте, аби знайти більше відповідей, чому та на честь кого перейменовують вулиці Одеси.
Назви вулиць завжди говорять про те, що ми хочемо пам'ятати. І хоча Паустовський не має заплямованої біографії в Росії, лишати його ім'я на українських вулицях, які борються за незалежність, як на мене, абсурдно. Однак дивитись на цю постать в музеї, думаю, достатньо цікаво. Натомість нова назва на честь двадцять восьмої одеської механізованої бригади, на честь одеських воїнів, які ходять тими ж самими вулицями, а паралельно і захищають їх. А що думаєте ви? Чи згодні з перейменуванням і що саме вам здається неоднозначним? Пишіть у коментарях.